Світ моделізму всеосяжний і багатогранний. Це світ, де кожна деталь має свою історію, а кожна модель – частинка вашої уяви. Кожен може розмістити у себе на полиці модель улюбленого танка, літака, корабля чи навіть створити батальну сцену у вигляді діорами. А допоможе вам у цьому магазин Hobby D N U A – місце, де мрії про власний маленький світ стають реальністю. Тут ви знайдете все необхідне – моделі, фарби, інструменти, аксесуари та натхнення для нових звершень. А при заказі, указавши промокод, який ви бачите на екрані, гарантовано отримає свої сім відсотків знижки. Hobby D N U A. Від деталей до історії. Створи свій світ власними руками.
Що ж, друзі, знову радий вас бачити. Починаємо будівництво нової діорами. На цей раз це буде діорамка про зомбі. І почнемо робити головну та єдину модель. Це цей мотоцикл. Ось у мене вже літнічок готовий, інструкція передо мною. І по інструкції нам потрібно починати з виготовлення коліс, з фототравлення, але це таке не дуже для мене любиме заняття, тому почну все ж таки з пластику, а вже коли там дійдемо до коліс, тоді вже будемо робити самі колеса. Друзі, зробив першу сторінку інструкції з побудовою мотоцикла. Що хочу сказати, будівництво зараз іде гладенько, ніяких таких нервотрепательних міст не було, все досить чітко, інструкція грамотно все зроблено. Єдине, в мене було таке зауваження, це ось оці дві головки блока циліндрів. По-перше, кожен блок складається з трьох деталей, це дві боковинки і верхушка. Так ось, що там, що там, боковинки просто так склеїти неможливо було, тому що на оборотній стороні деталей були артефакти від отливки літника, такі пупирчики пластикові, тому приходилось перед склеюванням обробляти деталі, але це, самі розумієте, як то кажуть, не баг, а фіча. І друге, їх було ставити доволі важко на свої місця, хоча там і були посадкові місця, але ну так, трошки зі скрипом. І оцей наклон, вони там стоять під певним кутом. Так от, щоб правильно їх виставити, мені прийшлось придивитися інструкцію, знайти там детальку вихлопної труби, яка буде ставитись аж майже наприкінці, від'єднати її від літнику і приміряти, щоб її патрубки зівпали з отворами на блоках циліндрів. Невеличкий шаг в моделізмі, але великий крок в людстві. Як бачите, зробив я вже заднє колесо. Ви не дивіться, мотоцикл зараз стоїть догори дригом, тому що ну, він ще поки не тримається, а хочеться вам так показати. Тобто колесо. Колесо у нас з фототравленими спицями. І дійсно це прикольно з одного боку, з іншого боку трохи геморойно. В плані придання ізгиба все ок. Єсть кондуктор. Сюди кладеться фототравлена деталь, тут такий невеличкий кружечок, і вона точно позиціонується на своє місце. Зверху придавили, вигнули. Тобто тут питань нема, все класно, але я цього спочатку не знав. Тепер знаю і вас хочу предупредити, що вони, ці спиці, вони дуже тендітні, дуже-дуже-дуже тендітні, і обрізати, не обрізати, а виковирювати їх з плати треба дуже обережно і майже отак от за, за подліцо самої деталі, тому що якщо у вас останеться хоч невеличкий пиптик, убрати його буде дуже складно. Я першу детальку питався надфільочком обробити, і, чесно кажучи, я зіпсував трохи, трохи зіпсував спиці, вони в деяких місцях порвалися. Зараз це не видно, не дуже критично, якщо не знаєш, може і не замітиш, але все ж таки така штучка існує. Потім сама система кріплення пластику, оця от вісь, вона така не дуже, чесно кажучи, гарна. І колесо в мене, ну от воно зараз, бачите, трохи кривовато. Я його поки не трогаю. В принципі, його можна, на мій погляд, виправити. Знов таки із-за цих фототравлених спиць можна буде так під, трошки підшаманить, вони трошки там погнуться, але колесо буде стояти рівно, а збоку ми, по суті, нічого не побачимо цієї деформації. Це теж таке, але щоб ви розуміли, що тут все не так просто, як здається. Наш мотоцикл вже приймав свої форми, вже з'явився паливний бак, сідушка, ті підножки такі цікаві, здорові, і захист. Я, чесно кажучи, трошки був в такому невеличкому шоці, бо захист для мотоцикла це для мене щось нове. У мене був колись Мінськ, то там такого і близько не було. Так, і на цьому, мабуть, мені прийдеться зробити невеличку паузу. Не тому, що мені надоїло збирати мотоцикл, а тому, що раз у нас є вже сідушка, а нам потрібно буде сажати на нього ось цю дівчину, то, мабуть, все ж таки я її зараз зберу, примірюю, бо мало ли вдруг щось треба буде допилювати, підпилювати. Все ж таки це різні виробники, це у нас Masterbox, мотоцикл miniart, як воно буде між собою стикуватися, поки невідомо. Тому я вирішив її зібрати, але знову ж таки без цієї руки, тому що, як бачите, вона тут буде триматися за руль. Руля поки що нема, тому кут цієї руки поки невідомий. Що ж, друзі, вроді б то, вроді б то, мене все влаштовує. Ножки одна стоїть на землі. Інша, правда, трошки висить в воздусі, не стає на підножечку. Але ж там є у нас ножка для заводу мотоцикла, і, можливо, вона буде в цей момент його заводити. Тому я не дуже переймаюся по цьому поводу. Отак от воно виглядає у нас ззаді. Трохи некрасиво, але ж тут у нас ще буде скарб. Заважала мені оця ось дуга, думав її взагалі прибрати, а потім як ото посадив, ну як так умовно посадив, то вроді б то вона може залишитись на своєму місці. Останнє слово буде після того, як я сюди накидаю цього скарба, що воно буде закривати, що не буде закривати. Далі ми побачимо і будемо приймати рішення по місцю. І пару слов про оці ось поли цього плаща. Тут оце дві детальки, ось дванадцять і одинадцять. І вони тут отак у нас виглядають, ось дванадцять, одинадцять. Но фішка в тому, фішка в тому, що оце у нас дванадцять, оце дванадцять. А оце, а оце одинадцять. Вони перепутали, і я, чесно кажучи, потратив багато часу, тому що воно вроді якби і ліпиться, но і не ліпиться. І поки до мене дійшло попробувати навпаки, і тоді вроді б то, ну, воно стало як і повинно бути, органічно і, і, і прикольно. Продвигається робота над мотоциклом. По-перше, зробив такий от скарб. Тут у нас з двох наборів. Оці крайні сумки — це з набору з мотоциклом. Вони тут у нас з одного та іншого боку. А все, що посередині, каністри та інший скарб, це з набору з зомбяками з Еліс. Фарбувати буду окремо, тому зараз його не клею. Також зробив передню вилку. Теж так цікаво виглядає. Тут у нас і теж сумочка, і обрез з обратного боку на своєму місці. Цікава частина, але я от замічаю, друзі, що, мабуть, я все ж таки старішаю, тому що фототравлення для мене це вже більше горе, чим радість. Раніше я спеціально купляв для деяких наборів травлення, мені подобалось з ним працювати, але зараз, мабуть, це вже приходить старість і наявність плати в наборі, тим паче, якщо вона не взаємозамінна, тобто немає пластикових деталей, які б дублювали фототравлення, це для мене вже біда, огорчення. Мабуть, так приходить старість. Ну а так, в принципі, ми закінчимо працювати вже з моделлю. Осталося зовсім чуть-чуть деталек. Зараз я приклею Еліс руку, і то, мабуть, тільки на блютак, для того, щоб, вклеївши руль на вилку, можна було вирівняти положення руля, положення руки. Зібрав я мотоцикла до кінця. Ось так він виглядає.
Звісно, немає ще, як ви бачите, фари, стекляшки. Звісно, вона буде пізніше. Також тут не вистачає декілька деталей, наприклад, дзеркало заднього виду. Спеціально вирішив його не робити, тому що сто відсотків, по-перше, зламаю, по-друге, в мірі зомбоапокаліпсиса воно могло бути вже зламане саме по собі. Скарб також не цепляв, буду фарбувати його окремо, приклею потім, ну, дівчину також. Сам мотоцикл, ну, прикольно виглядає, питань немає. Все ж таки фототравлені спиці роблять свою справу, він більш реалістичний, ніж у інших конкурентів, де немає таких спиць. Чесно кажучи, мені сподобалось працювати з цим мотоциклом, хоч він такий маленький і деталок тут досить багато. Насправді ніяких таких труднощів він не доставив, зборка була цілком приємна. Мені сподобалось з ним працювати. Зараз він готовий до ґрунтування і подальшого фарбування. Ну і фігурка до цього мотоцикла. Фігурка не без негараздів. По-перше, я вам вже казав про поли плаща, що вони були переплутані, а також дивіться, яке тут ще негаразд. Ось у нас ззаді висить кобура для якогось такого здоровенного пістолета. Так ось з цієї сторони вона, ну, ще як то пророблена, то з обратного боку взагалі нічого, просто пласка поверхня, хоча її видно, як ви бачите, з двох сторін. Таке собі. Поза така у неї, якщо без мотоцикла, як будто де-то вийшла вона з фільму «Матриця», так мені здається. Ну і треба буде з нею трошки ще попрацювати в плані, бачите, тут щілина є, ми її беремо, тут щось теж трошки підзаділаємо. Ну а так, в принципі, динамічна така поза. Мені вийшло органічно вписати її в мотоцикл, тому у нього, до речі, і трошки повернутий руль. Ось так от вона буде виглядати. Буде триматися рукою за руль. Так, фарбувати буду згідно з інструкцією в колір Olive Drab. Саме цей колір у нас основний, все інше потім буду дофарбовувати пензлем. Цей колір в мене присутній. Olive Drab ікс еф шістдесят два від Tamiya. І наш мотоцикл повністю готовий до фарбування. Коротше, друзі, фарбанув я, якщо є таке слово, нашого мотоцикла кольором Olive Drab. І щось він мені, чесно кажучи, не дуже подобається. Я думаю, він буде трохи іншого відтінку, але я не буду сперечатися з виробниками. Раз вони сказали такий колір, причому під таміївську фарбу, то так і буде. Так ось, значить, зараз я візьму звичайні акрилові фарби. Судячи по інструкції, мені потрібен буде білий колір, чорний колір, воронена сталь, просто сталь і красно-коричневий.
Так, друзі, пофарбував я наш мотоцикл. Ось так він в мене виглядає. Звісно, це ще не фінал, бо діорамка буде у нас пустельна, тому тут ще буде пилячка пісочного кольору. Але на зараз ось такий результат ми маємо. Будуть ще декальки. Я довго думав, потрібно чи ні. Там, по суті, декалі не так багато. Панель приладів повинна бути, а також там зірки американські. Я ось і думав, робити їх чи не робити, потім вирішив, що все ж таки, мабуть, я їх переведу, але зроблю такими потертими, щоб мотоцикл був, ну, не таким новим. Взагалі я не про це, а про те, що я сам від себе не очікував, але мені після пофарбування дуже подобається цей мотоцикл. От сам по собі, як модель. Черговий невеличкий апгрейд. Як бачите, у нас із такого прям наявного це скарб, і рюкзаки, каністри, і сумки, і скатки. Так це все виглядає. Із такого невеличкого це наніс декалі, зірочка з одного боку, зірочка з іншого боку. І отут зверху у нас панель приладів і така от яка-то лейба невеличка, чорненька, також на бензобакі. Не знаю, що воно таке, зора в мене не вистачає додивитися. Зірочки такі підзамацані, це вони якби витерті, тобто мотоцикл не новий, тому їх трошки так от підвитер. Ну, потрібно буде ще, звичайно, вскрити його матовим лаком і буде ще, звичайно, запилення пісочне, але вже, мабуть, разом з фігуркою. До речі, про фігурку. Ось так вона буде виглядати, сидячи на мотоциклі. Осталося розфарбувати. Єдине, мені прийшлось відірвати скарб, бо з ним вона сідати нормально не хоче. Тобто я, мабуть, пофарбую фігурку, посажу її на місце так, як потрібно, а потім вже приклею оцей скарбик. Що ж, друзі, ось, мабуть, і все, що хотів зробити з фігуркою та мотоциклом. Об'єднав все докупи і показую вам результат. Невеличкий такий нюансик. Вона чомусь на підставці під час оберту намагається завалитися набік, хоча в стані спокою вона стоїть так, як потрібно. Тому прийшлось підкласти невеличку підставочку, бо надоїло мені її постійно поправляти. Результатом я задоволений цілком, мені подобається, я отримав задоволення. Тому тут ця модель та ця фігурка виконали свою місію на всі сто. В наступному ролику буде огляд на коробочку з антагоністами нашої главної героїні, потім безпосередньо їх зборка та фарбування. Тому слідкуйте за продовженням. На цьому все. Тихих вам ночей. Хай щастить!